п'ятого грудня в Україні та світі відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтер у перекладі з англійської мови означає добровільний помічник. Це люди, які безоплатно працюють скрізь, де потрібна їхня допомога. Офіційна назва Дня волонтера – Міжнародний день добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку. В Україні волонтерський рух розпочався у дев'яностих роках ХХ століття. В умовах воєнного часу поняття «волонтер» для України набуло надзвичайно важливого значення, адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашій армії та підтримку вимушеним переселенцям. За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. Це освітяни, студенти, лікарі, рятувальники, актори, зірки шоу-бізнесу, водії, відповідальний бізнес. Діти також залучаються до волонтерської діяльності. Українські волонтери – це головна підтримка для зе ес у. Вони виробляють та знаходять необхідні речі, продукти, речі першої необхідності, підтримують моральний дух бійців. Плетуть маскувальні сітки. Волонтери допомагають безхатнім тваринам, їх часто називають зооволонтерами. Вони шукають їм новий дім та турботливих господарів. А поки не знайшли, влаштовують тимчасові перетримки. Годують та лікують безхатніх тварин. Також багато волонтерів займаються збереженням природи та чистотою довкілля. Ще вони створюють святкові зустрічі для дітей та дорослих, піклуються про тих, хто цього потребує. Волонтери роблять все, щоб світ був кращий. Це не робота, а справжнє покликання. Ми хочемо сказати вам дякуємо з Міжнародним днем волонтерів!